Будь-яку систему автомобіля потрібно періодично перевіряти, щоб завчасно розпізнати наближення виходу з ладу, запобігти цій ситуації або ж принаймні бути до неї готовими. До того ж, сучасні автомобілі обладнані величезною кількістю електроніки, тож висувають особливі вимоги до оцінки їх стану в автомайстернях, на СТО і навіть під час домашнього ремонту. Для вимірювання показників електричних мереж в авто і не тільки існує безліч приладів – амперметри, вольтметри, омметри тощо. Мати їх всі одночасно пересічному автовласнику не завжди зручно. Проте існують прилади, мультиметри, функціонал яких поєднує функції відразу кількох вимірювальних пристроїв. Ми вирішили розповісти про такі багатофункціональні прилади і показати їх вам. Серед них є як бюджетні моделі, так і досить дорогі гаджети. Вітаємо на каналі dok.ua. Розберемося в деталях і характеристиках мультиметрів. Мультиметр – це практично будь-який пристрій, який вимірює кілька параметрів електричної мережі, як от напругу, силу струму, опір тощо. Такі пристрої є цифрові та аналогові. Цифрові, звісно, більш сучасні та зручні. Показники відображаються на дисплеї достатньо великим шрифтом, а сам прилад не потребує багато місця для зберігання. Він стане у допомозі як пересічному автовласнику, так і домашньому майстру. Розглянемо один із найбільш популярних серед наших споживачів мультиметр YATO YT 73080. Це цифровий пристрій, що по суті поєднує функції амперметра, вольтметра і омметра. Ним можна виміряти силу постійного та змінного струму, напругу постійного та змінного струму, опір, частоту. До того ж, за допомогою цього приладу можна продзвонити ланцюг, перевірити наявність обривів, а також перевіряти діоди та транзистори. Пристрій компактний і легкий, не потребує багато місця для зберігання як в майстерні, так і в бардачку автомобіля. У комплекті є гумова кобура для зберігання та вимірювальні дроти, здатні витримати напругу до 500 вольт та силу струму до 5 ампер. Ще одна бюджетна модель цифрового мультиметра Profi Sigma 48551. Це продукція українського бренду, який працює на ринку вже понад 30 років. Прилад призначений для вимірювання постійної та змінної напруги, постійного та змінного струму, опору, тестування транзисторів, а також продзвонювання ланцюга на обрив. Додаткові опції: індикація розряду батареї, автопідбір діапазону, звуковий сигнал, автоматичне вимкнення, фіксація поточних показань. Гаджет компактний і легкий, простий у застосуванні. Власне, бренд орієнтований на масового споживача, регулярно розширює лінійку продукції, забезпечує гарантійне та післягарантійне обслуговування інструменту. З цією метою бренд відкриває та розвиває мережу авторизованих центрів у різних містах країни.
Ще один із найбільш поширених різновидів мультиметрів – струмовимірювальні кліщі. Як зрозуміло із назви, ці пристрої призначені здебільшого для вимірювання показників струму. Вони зазвичай дорожчі і не потребують додаткової комплектації типу дротів, щупів тощо. Кліщі виконують такі ж функції, як і звичайні мультиметри, проте мають більш ергономічну форму і вважаються зручнішими в користуванні, особливо вироби відомих брендів. За допомогою струмовимірювальних кліщів можна визначити силу струму, напругу, опір, частоту, температуру. Деякі моделі можуть також знаходити обриви ланцюга, перевіряти діоди. Зокрема, за допомогою струмовимірювальних кліщів Milwaukee 22 35 40 493 342 73 15 можна вимірювати постійну напругу, змінну напругу, силу постійного та змінного струму, опір. Також пристрій виконує продзвонювання ланцюга для визначення місць обривів. Додаткові можливості – індикація навантаження, автоматичне вимкнення, фіксація поточних показань, ліхтарик. Оце дуже зручно для вимірювання показників електричної мережі у важкодоступних місцях. Цікаво, що бренд Milwaukee заснований 100 років тому і першим виготовленим інструментом був портативний силовий дриль. Звісно, на цьому компанія не зупинилась і наразі виготовляє ручні та електроінструменти, а також широкий асортимент робочих аксесуарів. Бюджетніший варіант – струмовимірювальні кліщі ProTester PM2108. Пристрій має майже такі самі функції, що й попередні, проте коштує значно дешевше і має ширші додаткові можливості, як от автопідбір діапазону, підсвічування дисплея, збереження останніх показань, визначення середньоквадратичного значення RMS тощо. Який саме мультиметр ви оберете, більш функціональний або бюджетний, лише з мінімальними функціями, відомого виробника чи молодого бренду – це вже на ваш розсуд. Потреба в цих пристроях стає дедалі нагальнішою з розширенням застосування електроніки в автомобілях. А пропозицій на ринку чимало, тож ми вирішили зробити це відео, щоб допомогти вам розібратися у безлічі брендів. Підписуйтесь на наш канал. Ми завжди прагнемо полегшити життя пересічних автовласників, надати актуальну та корисну інформацію про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.